І ось цей такий більш-менш уповільнений режим, який розкачується все швидше, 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 у нас є з 15 до 30 років. Я спеціально написала, щоб ви усвідомлювали, що це всього лише 720 тижнів. За ці 720 тижнів вам потрібно максимально розкрутити гвинтики всередині себе і зрозуміти, хто ви є. Це не станеться в 15, можливо, в 16, в 17. Це буде доскладуватись як частинки. Після 30 життя не закінчується, але воно дещо змінюється. І насправді з 15 воно стартує, воно має пік десь в 20-25, і потім, зменшуючи, спадає до 30, а потім зовсім інший включається ритм життя і інші пошуки.